Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої покупки. Значить, робила замовлення на сайті, на Парфумсі, на Єві і забігала в Аврору. Тож хочу з вами поділитися. Значить, на сайті Парфум, значить, перше, за чого я робила замовлення, мені потрібен був ось такий ось бішофіт, кристалічний концентрат. Беру частенько для спини, суглобів, нервової системи. Ну, корекція фігури мені не потрібна, приймаю ванни. Дуже класна штука, мені подобається, розслабляє, заспокоює і діє гарно на суглоби. Має приємний такий ялинковий аромат. Ось таке відерце, значить, я вже їм користувалася, 1350 грамів. Значить, його ціна була 110 гривень за знижкою, тому вирішила зробити замовлення. Ну, і як же ж без косметичних засобів, значить, вирішила спробувати ось таку новинку для мене. Крем-гель денний під макіяж, зволожує шкіру, Фітодоктор. Значить, я читала відгуки гарні на цю фірму, значить, це дешева доволі таки продукція. Значить, тут 75 грамів. Ну, вирішила взяти деякі позиції, щоб скористатися. Денний, значить, 36 гривень ось такий ось крем. Тоді ось такі ось вершки. Ну, це для дітей, але я буду для себе використовувати з пантенолом, з вітаміном А і Е. Значить, тут у нас уже 100 мл, здається. Так, ну, інформацію ви не побачите, бо воно так відблискує. Ну, буду все використовувати. Якщо не сподобається для обличчя, для ніг, для рук, в принципі, це для мене не проблема. Я засоби, навіть якщо вони мені для чогось не підходять, використовую для інших цілей. І останнє це, значить, крем для проблемної шкіри. Значить, для усунення висипів, жирного блиску, відновлення. Ну, я не думаю, що воно за таку ціну щось там прям вам суперефект якийсь буде робити, але зволожувати там щось, я думаю, буде гарно. І ось такі ось червоненькі пузирьочки. Значить, цей також коштував 36 гривень. Значить, наступне я побачила на Парфумсі оцінку. Це моя улюблена тема, тому вирішила придбати. Якраз у мене закінчуються ополіскувачі для тканини, для прання. Тобто, значить, перший це ось такий ось для мене новинка. Кондиціонер-ополіскувач Екопленд 55 циклів прання. Тут літр цілий, значить, з квітками, має приємний аромат, чим схожий на Ленор, але Ленор більш концентрованіший аромат. Це такий середній, але мені подобається. Значить, ось така пляшечка. Значить, наступний це також концентрований, більше вже з таким чи з ірісом.
Гармонія. Тут воно, тут натхнення називається, а це гармонія. Ну, трішки аромати відрізняються, але не сильно. Так, щось квіткове, свіжістю. І ще один ось такий самий брала. І, значить, дивіться, що воно у мене вийшло. Значить, фітодоктор Бішофіт, концентрований ополіскувач гармонія, значить, 2 по 60 гривень такі вийшли і 2 по 15. Ну, це дуже гарна ціна була, це зовсім-зовсім дешево. Повна їхня ціна біля 200 гривень, здається. Ну, це знижка по терміну придатності, але це мене не лякає, я його швидко вихлюпаю, я перу часто, тому це для мене розхідник такий. Ось так. Наступне, значить, забігала я в Аврору. Ну, не забігала, я спеціально зайшла, думаю, побачила ось таку штучку. Mary Color, це я, мабуть, ви бачили у багатьох, може, і в Тіктокі там показують, і в Ютубі. Ось такий, ну, такий спонж, не спонж, як він називається, спонж косметичний для розсипчатої пудри. Значить, він залишився один, була знижка за 39 гривень, я його взяла, думаю, чому б не взяти. Гляньте, яка штучка класна. І ось такий він має вигляд. Коробочку приберу. І цю ось така ось пуховочка, а я прочитала я в складі, думаю, ну, повинно воно бути з блискітками. Я дивлюсь, тут і міка, і титаніум, думаю, як же ж воно працює. І якщо ви отак потицяєте, то видно блискітки. Не знаю, чи вам видно буде. Ось, видно. Коротше, на літо буду сяяти, як я новорічна ялинка. Вирішила придбати. Можна як замість хайлайтеру використовувати. Ох, як же ж його вам показати? Ну, я думаю, щось трішки видно, бо у нас сьогодні сонячний день, воно ось зловило камера. Так, ось така приємна така пуховочка, там, мабуть, так, всередині щось якесь є, щось шелестить, може, якийсь пакетик з цими блискітками. Ну, коротше, все у блискітках, але це мене не лякає, я люблю сяяти, і хайлайтер я люблю насичений. Ну, буду використовувати, можливо, на обличчя, можливо, на тіло. Ну, це так, знаєте, більше для розваги. І останнє, що я вам хотіла показати, це замовлення з сайту Eva. Значить, на Єві була акція 1 дорівнює 2, і тому я придбала ось такі ось два гелі для інтимної гігієни від Літо. Від Літо я ще не пробувала, це для мене новинка, по 450 мл. Ціна була, зараз я вам скажу, 54 гривні, тобто за два, дуже вигідно, літраж великий. Склад мені сподобався, навіть тут є молочна кислота, десь не на останньому місці. Тут молочна кислота десь на останньому, але тут є олія чайного дерева, тут і що тут кокосова олія, і алоє, Ну, буду пробувати. Це також такі розхіднички, які завжди знадобляться. І придбала свої давні, як це кажуть, хотілки, бажалки, не знаю, можливо, на українській мові. Значить, це ось такий ось набір хайлайтерів від фірми Focallure китайської. Вона мені подобається, ця фірма. Значить, Superstar Highlighter Palette. Значить, тут 4 відтінки. Ось така коробочка. Значить, по скільки тут грамів, зараз подивлюсь, можливо, на коробці буде написано. Ось так все гарно було ще зафольговано, але я фольгу викинула, щоб вона не заважала. Так, ось така ось гарна, приємна така soft-touch коробка. Здається, тут по 4 грами. Ну, ось така, гляньте, краса. Дзеркало є, воно заклеєне, в принципі. І ось такі відтінки, вони навіть дуохромні. Можливо, вам не дуже видно, але зараз я вам покажу. Такий сатинистий має воно собі рефіли. Це такий золотий. І це такий рожевий. Зараз я вам покажу. Значить, перший це у нас з сріблястого в рожевий він іде. Наступний це такий кремово-вершковий, такий, знаєте, навіть цей сатин, а цей такий масляний. Ну, такий ніби як трішки з режинкою, такий світлий з режинкою. Наступний це такий золотий, але також чимсь виблискує в рожеве. І останній це золото в рожевий, також дуохромний, але це більш рожевий, а це такий більш золотистий. Ось такі класні. Я давно на них дивилася, але це також була знижка, значить, вони не бюджетно коштують 254 гривні, але я давно бажала їх і тому вирішила собі зробити подарунок. Ось така краса, зараз вам ще раз покажу. Така зірочка, аромат. Аромату ніякого немає, таке щось трішки якась, як косметика китайська. Ось така краса. І останнє також <laughs> давно я бажала, чекала знижки. Зараз косметика від ZC дуже подорожчала. Та вона і раніше була не бюджетною, але зараз такі ціни, що дай Бог. Ось такий засіб. Це хайлайтер. Така класна упаковка. Також була зафольгована 7 грамів. Інформація вся на китайському. Значить, і також ось така упаковочка. І дивіться, яка це краса. Зараз я вам покажу.
Дуже класно. Ось такий прям люксовий засіб, виблискує все на сонці. Такий нелегкий пластик, пластик не дешевий, такий, що розвалюється. Магнітна така упаковочка, є дзеркало. Зараз я його прикрию. Дзеркало дуже класне. І ось такий ось хайлайтер. Ну, я вам скажу, ZC – це витвір мистецтва. Я вже неодноразово повторювала це. Це як більше мені в колекцію, знаєте, насолоджуватися. <laughs> Я таке люблю відкрити, там перебрати все, позаглядати. Значить, один був більш такий рудий у вигляді годинника, а цей такий у вигляді компаса. Там видно такі прожилки і щось і голубовате, і рожеве. Ну, зараз зробимо сводч. Його так, щоб не порушити нічого. Можливо. А, ладно, все одно буду я їм користуватися. Так, спробуємо. Ну, в принципі, воно і не порушується. Ця краса. І зараз я вам нанесу. Так, він такий холодний, сріблястий, має відтінок, якщо все змішати. Ну, просто краса. Я вам кажу, це для естетичного задоволення. Так, де в нього плівочка? Ось така ось. Значить, і ціна його була також не дешевою. Зараз я вам скажу. Ось, ну просто краса. Він коштував 284 гривні. Це все за знижками. І ось такі були всі мої покупочки. Рада, що ви подивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!